Найбільш поширеним у роботі є документ плану робіт. Цей вид документів призначений для планування робіт по доставці вантажів клієнту. У детальній частині документу створюються рейси, і при фіксації документу вони стають активними. Після її фіксації документи можна роздрукувати і надати водіям, експедиторам. Планування рейсів в системі можна здійснювати в двох режимах – автоматичному та ручному. Якщо користувач системи формує маршрути доставки в автоматичному режимі, в подальшому він має змогу робити ручну корекцію. Зупинимося більш детально на формуванні рейсів в автоматичному режимі. Відкриваємо журнал плану робіт, створюємо новий документ. У його детальній частині у нижньому правому вікні вибираємо доступні вимоги на доставку. Вибираємо доставки тільки в місті Львові. Всі наявні вимоги на доставку попадають у нижнє праве вікно. Тут ми маємо змогу подивитися кількість вимог на доставку, їх загальну масу. Як бачимо, вага вантажів складає дев'ять тисяч чотириста сімдесят три кілограми. Тиснемо кнопку «Автоматичне планування». Система автоматично створить рейси з врахуванням існуючого парку транспортних засобів, наявних водіїв і вибраних вимог на доставку. При формуванні рейсів система врахує такі параметри, як вага вантажу, об'єм вантажу, вантажопідйомність транспортного засобу, об'єм кузова та інші. Ми пригадуємо, загальна вага вантажів складала дев'ять з половиною тонн. Чому ж утворилося сім рейсів? Відповідь на це запитання дає закладка «Додаткові властивості». Тиснемо на неї і бачимо, що планування здійснювалося з врахуванням вимог доставки. Кожен транспортний засіб здійснює доставку лише в своїй зоні доставки. Як бачимо, перший рейс повезе лише одну вимогу на доставку, лише одному клієнту. Другий рейс здійснить доставку товару трьом клієнтам. Третій рейс здійснить доставку товару п'яти клієнтам.
Механізм планування дозволяє користувачу системи задати такі параметри планування, як врахування зон доставки, враховувати графік роботи клієнта, оптимізовувати порядок доставки вантажу, максимальна кількість клієнтів в рейсі, генерувати тільки один рейс для транспортного засобу та інші. Зупинимося детальніше на деяких з них. Включивши параметр «Враховувати зони доставки», при генеруванні рейсів буде враховано розбиття карти на зони доставки та прив'язку транспортних засобів до певних зон доставки. Якщо включити параметр «Враховувати графік роботи клієнта», то при генеруванні рейсів буде враховано розпорядок роботи клієнта, який задається у довіднику клієнтів. Параметр «Оптимізовувати порядок доставки вантажу» дозволить згенерувати рейси так, щоб розвантажувати транспортний засіб від першого найближчого клієнта до найдальшого. Параметр «Максимальна кількість клієнтів в рейсі» дозволяє задати максимальне значення кількості клієнтів на одному рейсі. З практики відомо, що за один рейс, який триває вісім годин, водій встигає доставити вантажі орієнтовно двадцяти п'яти клієнтам. Вибравши параметр «Генерувати тільки один рейс для транспортного засобу», ми сплануємо тільки один рейс для одного транспортного засобу. Заберемо параметр «Враховувати зони доставки», перейдемо на детальну частину, вилучимо всі існуючі рейси, всі вимоги на доставку повернуться у праве нижнє вікно, повторно сформуємо рейси. Тепер, як бачимо, система сформувала тільки два рейси. Перший рейс виконає доставку двадцяти двом клієнтам, другий рейс тридцяти клієнтам. Подивимося характеристики першого рейсу. Як бачимо, його завантаженість складає сто відсотків, загальний пробіг майже вісімнадцять кілометрів. Бачимо, яка в нього вага вантажу та вартість вантажу. Завантаженість другого рейсу складає сімдесят два відсотки, кількість замовлень тридцять, загальний пробіг майже п'ятдесят кілометрів, вага вантажу майже чотири тисячі кілограмів та вартість вантажу двадцять тисяч триста дев'яносто чотири гривні. Ці рейси були сформовані системою без врахування зон доставки.
Ми маємо можливість подивитися рейси на карті. Для цього виділяємо рейси і переглядаємо маршрут рейсу на карті. Для кращого відображення міняємо кольори. Червоний у нас буде перший рейс, синій у нас буде другий рейс. Є можливість деталізації. Наводячи на точку доставки, ми бачимо, що це за точка доставки, її місцезнаходження та якому рейсу вона належить. Як ми бачили, на формування рейсів система затратила декілька секунд, тим самим зменшивши час роботи логіста. На цьому етапі замовник отримав оптимальне завантаження транспортних засобів. Тепер він має можливість редагування сформованих рейсів.